Вітаю вас. Якраз пора тепер живцями смородину розмножувати. Хто має бажання, має де взяти живці, то можна живцювати. Якраз тепер брунючки вже проснулися, вже зеленіють, в землю під кутом, акуратно глибоне, глибоко затулити, поляти, і воно помаленьку буде пускати корінчики. А я, дивіться, навесні ще один спосіб. Поставила водичку, щоб пускало, розпускало листочки в хаті тримала. І воно пустило водиці. Ось, бачите, корінчики. Вже можна садити, готовий. Готовий буде, трошки глибше треба посадити, щоб на ті брунючки ще більше корінчики пускали. І потім буде, будуть розростатися, буде кущик рости.
Скільки часу пускали?
Я знаю, певно, може місяць є, може і немає. Я вже добре і не пам'ятаю, як ми.
То зараз можна вже нарізати і.
Так.
А якої довжини пагін має бути?
Ну, так, щоб було більше бруньок, ну десь, десь такий, може, і трохи закороткий, бо таку половину в землю треба, як мінімум. Ну, можна і такий, можна трішки довший, але не такий тоненький. Бажано такий, знаєте, м'ясистий, щоб був такий правдивий. Він буде міцніший. Так, і буде краще корінчики пускати, і краще будуть пагінці бокові виростати. Так що розмножуйте собі, пробуйте, експериментуйте по-всякому. Щось вийде, щось не вийде, по-всякому буває, але все одно цікаво. Па-па, будьте здоровенькі, бережіть себе, дай Боже вам доброго відпочинку, завтра вихідний, хто працює, на роботу ходить. Ну, такі, як ми, ще все одно, як я, мої ровесники. Що все одно, дай Бог здоров'ячка, погоди доброї, за ніч відпочити, тихенької, спокійної ноченьки, добрих снів. Будьте здоровенькі.